Дуже радий всіх бачити, дуже радий бути частиною українського бізнесу. І сьогодні дуже цікаві дискусії. Мене звуть Анатолій Трошин, я CEO компанії Banza.
Дмитро Швирков, директор WhiteDoc.
Ми почнемо з представлення себе з компанії Banza. Ми крута IT-банда, ми себе так називаємо, в гарному сенсі банда. Це команда з no-code девелоперів, аналітиків, інженерів і просто людей, які люблять технології. Ми працюємо в 21 країні світу на 4 континентах. Ми сфокусовані на різних рішеннях, будуємо всередині експертизу не вузькоспеціалізовану, а, як ви бачите на цьому слайді, і рітейл, тут багато є рітейлу, manufacturing, тобто виробництво, банки, телеком і інші різні великі компанії. Далі наші ключові клієнти, багато з них, я впевнений, ви знаєте. Тут я хочу сказати, що ці клієнти довірили нам свої бізнес-процеси, і компанія Banza сфокусована на роботі в Large Enterprise сегменті. Наша сильна сторона – це робота з великими компаніями, де працюють сотні, тисячі співробітників, які в свою чергу мають мільйони своїх власних клієнтів. І такі компанії знають, що ключова задача в автоматизації – це не просто отримати готове рішення, це мати команду, яка зробить так, щоб це рішення було імплементоване всередину процесів компанії великої, великої кількості співробітників і бізнесу. За нас говорять наші кейси, буквально пару тих, які є в нас в Україні не тільки. Таврія В, рітейлер, який працює в Україні, більше 100 об'єктів він має. За допомогою впровадженого нами модуля лояльності вони структурували базу лояльних клієнтів, збільшили свій чек, збільшили retention і дуже задоволені співпрацею як ми з ними, так і вони з нами. Наступний наш клієнт – це найбільший маркетплейс в Азербайджані. Можемо простими словами називати його аналог Розетка, Бірмаркет. Тут ми впровадили контактний центр, більше 400, 200 операторів працюють над обробкою замовлень, 10 тисяч дзвінків в день. Контакт-центр сьогодні – це прекрасне поле для впровадження AI-агентів, ШІ-асистентів. Тут також впроваджені деякі рішення, які допомагають ефективніше спілкуватися з клієнтами Бірмаркет.
Що ми конкретно автоматизуємо? Платформа Creatio – це no-code платформа, яка дає можливість автоматизувати бізнес-процеси будь-якої складності. Тому ми в компанії Banza сфокусувалися на побудові екосистеми, не якоїсь окремої гілки або департаменту, а ви можете нанизати функціонал в один департамент, в пов'язані департаменти і таким чином закрити весь цикл, наприклад, роботи з внутрішнім клієнтом. Це повний цикл HR-процесів від найму до онбордінгу, до окремого рішення професійного розвитку свого співробітника. Так і про клієнтів. Це якісний маркетинг, якісний продаж і якісне післяпродажне обслуговування. Проте сьогодні ми хочемо сфокусуватися на центральному блоці цієї презентації в синергії разом з компанією WhiteDoc, інструмент по смарт-документообігу. Ми змогли інтегрувати його, написавши конектор в платформу Creatio. І, Дмитро, вам слово.
Дякую. На початку 2025 року ми стали ISV-партнером Creatio, тобто технологічним партнером. Що це дало? Що це означає? Це означає, що WhiteDoc став доступний до ознайомлення, до продажу для 700 партнерів Creatio, які працюють у 110 країнах світу. Для нас це дуже важлива і перша співпраця в контексті саме інтеграції. З Banza ми познайомились в рамках вже реалізації, в рамках створення конектору, і Banza нам допомогла дуже сильно на цьому кроці створити наш перший конектор. Для нас дуже було важливо починати з командою, яка має дуже велику експертизу, тому що у нас дуже універсальне рішення, і нам треба були якісні поради під час перших кроків. Відповідно, конектор на цей момент він дуже простий у установці і дуже гнучкий, тому що ми так само, як і Creatio, да, орієнтовані ми дуже універсальні, орієнтовані на різні бізнес-процеси, і ми хотіли дуже в самому конекторі цю можливість зберегти. Відповідно, конектор надає можливість користування WhiteDoc, да, його ключових функцій. Да, ви можете створити документ, ви можете завантажити файл якийсь із Creatio і підписати його, і ми далі будемо цей документ доставляти вашим всім там необхідним отримувачам, ви зможете відслідковувати статус, і ви зможете завантажити в Creatio фінальний результат, підписаний вже документ.
Ключове те, що все це відбувається без зміни інтерфейсів, все це відбувається всередині платформи. Нам це вдалося завдяки тому, що нам от якраз Banza нам підсказала цей крок, і ми надалі в інших інтеграціях з іншими вендорами використовуємо цей шлях. Ми всередині конектора маємо wizard, який допомагає налаштувати співвідношення сутностей, які є в Creatio, з тими сутностями, які є у WhiteDoc, тобто наші шаблони. Яку це можливість дає вам? А це дає можливість вам після установки конектору і невеликої кількості налаштувань формувати документи в WhiteDoc із даних, які є в Creatio. Або цей процес може виглядати навпаки, коли вам надсилають якісь документи, і ці дані будуть автоматично потрапляти в Creatio. Ми хотіли прибрати повністю ту всю рутину, з якою ви стикаєтесь, від Ctrl-V, Ctrl-C, максимально автоматизувати цю роботу. Відповідно, так само, як і рішення Creatio, рішення Banza, наші можливості. Ця інтеграція дає можливість використати WhiteDoc для всіх бізнес-процесів, які тільки можуть виникнути в бізнесі. Це можуть бути внутрішні бізнес-процеси, це можуть бути зовнішні бізнес-процеси, вхідні, вихідні документи, що завгодно, ви це все можете легко, зручно, швидко налаштувати.
Аудиторії, яка присутня тут, можуть бути цікаві рішення по <clears throat> чат-боту і AI-асистентам. Про AI-асистенти розкажу трошки пізніше. Автоматизація маркетингу, sales, лояльність, яку я теж затронув в кейсі Таврія В. І зараз я хочу окремо зупинитися на продукті ePortals. Електронні портали. Портали можуть бути клієнтські, можуть бути внутрішні, корпоративні для співробітників, можуть бути для B2C, можуть бути для B2B. Приклад створених продуктів Banza – це всі ви чули, мабуть, платформу Ready to Fight, яку дуже активно рекламує Олександр Усик. Banza була першим технологічним партнером, яка створила першу версію цієї платформи. Це була платформа B2C, так звана соціальна мережа для спортсменів-боксерів, які шукають собі спарінг-партнерів в любительському і професійному боксі. Також з клієнтом OTP Україна ми створили внутрішній корпоративний портал, де тисячі співробітників клієнта мають кожен день новини, мають кожен день якісь важливі повідомлення, тобто внутрішня інтеракція на порталі, яка була дуже важко її було імплементувати, наприклад, на корпоративному сайті або на існуючих рішеннях. Також портали ми створили продукти для так званих краудфаундингових платформ і інвестування.
Клієнт Asgard, який працює в Middle East, на Близькому Сході, на нашому порталі є можливість обрати об'єкт для інвестування вплоть до там квартири або конкретної площі і інвестувати свої гроші, різні цифрові гроші і реальні гроші в цей об'єкт. Можна взяти як простий приклад, це портал Дія. Там є портали для громадян, там є портали для B2B, для ФОПів. Вам необхідно, наприклад, створити, ви хочете, наприклад, зареєструвати ФОП, ви маєте підкласти різноманітні документи. Оце як приклад портального рішення. І ми зрозуміли, працюючи в enterprise-сегменті, що це незакрита ніша, де компанії потребують портальних рішень, вони їх готових не мають, або вони дуже складні. І в цих рішеннях які ключові виклики ми отримали і побачили? Є необхідність створити зовнішній портал, а це не має бути сайт. Сайт не закриває цю задачу. Цей портал не має бути дуже дорогим, він не має бути там частиною екосистеми обов'язково Microsoft або якихось інших технологій. Цей портал має можливість, клієнти хочуть, щоб портал мав наслідувати дизайн-код компанії, тобто інтерфейс має бути в стилі, в корпоративному стилі цих компаній. Таким чином, 2 роки тому, побачивши цю можливість компанії Banza, ми створили такі портальні рішення. І архітектурно вони виглядають наступним чином. У вас є портал, який є як окремий сайт, або може бути частиною, компонентою вашого корпоративного сайту, а під ним є бек, інтегрований з Creatio, який може бути інтегрований не тільки з Creatio, а з будь-якою бек-системою. Наприклад, клієнт хоче оформити заявку, або це ми говоримо про банк, якщо говоримо про рітейл, наприклад, це онбординг постачальників, дистриб'юторів, він хоче підкласти якісь документи, і далі у клієнта є інтерфейс порталу, а там в беці, наприклад, в Creatio або в іншій системі відбувається саме відпрацювання всієї цієї заявки. Все, що відбувається на кожній стадії з цією заявкою, клієнт бачить там. Тобто немає необхідності приходити в філію, в точку, в відділення. Відбувається повністю digital робота. І дуже важливо, коли в нас сталася співпраця з WhiteDoc, якраз документообіг повністю зациклив всю цю історію, тому що тепер вже є не тільки як така заявка, інформація, яка йде по заявці, є і весь пакет документів, який може проходити на порталі.
Також, звісно, ми не можемо обійти тему AI, штучний інтелект, компанії, які дуже правильно, інтелектуально вкладаються в пошук рішень в штучному інтелекті, з використанням штучних інтелектів, вже точно зростають більше і швидше, ніж їхні конкуренти. І тому Banza також сфокусувалася на створенні AI-агентів і таких рішень. Тут я хочу розказати, той слайд міг би називатися «Чи замінить штучний інтелект людину?» І вже заїздили це питання. Я, власне, вважаю, що ні, це точно. І тут ми хочемо сказати, що перемагають ті компанії, які усвідомлюють, що AI-агенти можуть створити або зробити деяку роботу краще за людину, і вони таким чином розділяють всі ці можливості, що у вас є люди, які роблять краще ту частину роботи, яку тільки вони і зроблять краще, і є AI-агенти, які роблять ефективніше і іншу частину роботи, таку як рутину і щось ще. В цій аудиторії чи є компанії, в кого штучний інтелект вже впроваджений в бізнес-процесах вашій компанії? Ви їм користуєтесь або ви бачите, що є результати його роботи? Це супер, тому що кожен раз, задаючи це питання в багато аудиторії, я говорю потім своїй команді, в нас дуже багато роботи. Ми компанія, яка за останні півтора року дуже вклались в цей напрямок, набили багато гуль, якими готові теж поділитися, точно знаємо, з чого розпочати, тому що в впровадженні штучного інтелекту компаніям не тільки зараз потрібно готові рішення, вони задають дуже базові, дуже правильні питання. Як в архітектурі взагалі компанії штучний інтелект або AI-агенти будуть працювати? Хто їх буде підтримувати? Це дорого чи недорого? Це ми можемо зробити ми самостійно, чи хтось може зробити за нас? Ми пройшли цей шлях з декількома своїми клієнтами і готові ділитися своїм досвідом. Час діяти зараз, трошки цифр. Найбільші агенції аналітичні в світі говорять, що великий-великий відсоток компаній вже вкладаються в штучний інтелект, саме шукаючи use cases в роботі. До 90% керівників планують збільшувати інвестицію в штучний інтелект. Це теж є правильним з нашого боку, з правильною стратегією. Але, звісно, є і ще і скептики. Ми вирішили в компанії Banza, що ми будемо орієнтуватися на сильних гравців, на тих компаній, хто вклався і в кого вийшло, хто зміг правильно побудувати свою ШІ стратегію, і це і стало нашою стратегією нашої компанії, яку ми підтримуємо.
Кілька швидких кейсів в великих компаніях. Компанія NASDAQ, думаю, всі знають цю назву. В них один з AI-агентів працює з базою знань, тобто вони таким чином структурували базу знань, що вже не люди її підтримують, її підтримують і агенти штучного інтелекту, які роблять її ефективнішою, поповнюють її, редагують її, і через це вони мають буст в якіснішому спілкуванні з клієнтами і внутрішніми співробітниками. Компанія Howdens – це компанія, яка виробляє кухні і сама їх продає на території Великої Британії. Вони вирішили грамотно обрати no-code систему, яка є Creatio, також обрати правильні AI-агенти, щоб зробити, в них була ціль найшвидший запуск. Тому що великі компанії, ви теж знаєте, що запуск деяких, і сьогодні звучало строки запусків, да, від клієнтів, що це може бути місяці, рік, і в нашій практиці таке є. Але обрати перші процеси, які вже дадуть value, можливо, і кейс Howdens це підтверджує за 3,5 місяці від старту проєкту до першого продакшену і реального використання системи. І також наш клієнт Astana Motors, найбільший automotive в Казахстані, величезна компанія з тисячма співробітниками, вони побудували цілу екосистему навкруги Creatio, автоматизації багатьох систем всередині компанії. Але я хочу тут сказати окремо по AI, це дуже приклад дуже сміливої компанії, яка вирішила точно інвестувати, точно виділяти команди зі свого боку, розуміючи, що щось може вдаватись, щось може не вдаватись. Але як результат, після півтора року в них зараз автоматизований контактний центр, внутрішній є AI-асистент по внутрішнім імейл-запитам співробітників, який вже більше 50% абсолютно автоматично, без участі людини відпрацьовує. Якість обслуговування клієнтів підвищилась завдяки цьому. Є рішення, які не спрацювали, але більшість в підсумку спрацювала, і клієнт говорить, що ми готові говорити, що в ДНК нашої компанії підтримка штучного інтелекту. Тому я запрошую вас на нетворкінгу поговорити про ваші бажання і ваші страхи. Можемо створити та запустити AI-агентів разом. Це як приклад створення AI-агенту, який створюється промптом, живою мовою, де ви можете вказати, як саме має поводитися цей AI-агент конкретно в цьому чат-боті в спілкуванні з клієнтами. Яка в нього має бути мова, він має бути більш настирливий, а не більш агресивний. Все залежить від того, що необхідно вашому бізнесу.
І як такий проміжний підсумок, майже передфінальні слайди, я тут від себе хотів сказати, що зараз у бізнесі є інша проблема – знайти найбільш ефективні рішення. І тому класно і виграють ті, які знаходять найкращі solution и, які найкраще вирішують вашу задачу, job to be done. І не обов'язково сильно конкурувати, треба знаходити спільні точки такого co-opetition. В нас з WhiteDoc вийшло, ми дуже задоволені. Ми, розуміючи свою сильну сторону, розуміючи сильну сторону WhiteDoc, поєднали це в співпрацю і в таке рішення, про яке ми сьогодні вам розказуємо. У вас є що доповнити?
Дякуємо, колеги.
У мене є фінальні пару слайдів, може, у Дмитра да.
Дмитро, не вриваюсь.
Нам ще. Да я хотів про портал запитати. Ми пропустили цей слайд.
Добре. Тоді буде блок питань тоді.
Да.
І окремо про Banza, чому обирають нас? Ми один з найбільших в світі компаній-інтеграторів саме Creatio. Наша експертиза більше 8 років, тому ми тут в собі повністю впевнені. 5 років поспіль ми отримаємо винагороду "Видатні інженерні навички" на глобальній конференції Creatio в США, там, де збираються партнери зі всього світу, зі 110 країн світу. І ми теж дуже пишаємось тут своєю експертизою. І мої контакти. Я дякую вам.